Вітаю, товариство! Хто думає або купив каркасний басейн, тому буде цікаве дане відео. Все-таки в нашій сім'ї отакий невеличкий 2 на 4 і 1,25 м басейн вже четвертий рік десь, да, четвертий рік. І використовується він довго. Тобто на протязі року фактично 10 місяців він з водою у нас. При тому, що це просто в нас є банька. А якщо бані нема, то цей басейн будете використовувати місяць від сили півтора, ну максимум два в рік. Чого в одному із відео попередніх я просив добре подумати, чи варто вам купляти каркасний басейн. Давайте от глянемо цього року. От вже буде зараз липень. В цьому басейні отак от від температури, щоб водичка нагрілася, тільки 2 дня. 2 дня діти купалися. Ну, враховуючи, що він з перших чисел березня налитий водою, то ще разів 10 використовував його, коли грів баньку. Ну да, може 10, може 12 разів. І отже, березень, квітень, травень, фактично червень, 4 місяці тут вода одна й та сама. І це постійно треба її дотримуватися, тримати її в чистоті. Мені допомагає тримати в чистоті отакий активний хлор. Оце такі от таблеточки. От товариство. Хлор і фільтр. Дивіться. Тиждень стоїть басейн накритий. Погода була дуже холодна. Тиждень. Ніхто до його не ліз. 7 днів тому 4 таких таблетки розчинив і та якби запустив у басейн, включив тоді фільтра, потім ще фільтр включав, ну в сумі, може, сутки за цих 7 днів фільтр крутив. Давайте разом подивимося, в якому стані буде басейн. Ну що ж, пошли. Так, отже, дивимося. Вода то ніби чиста, але вже, бачите, такий якби зеленуватий такий відтінок води. Не голубий, а зеленуватий. Що свідчить? Свідчить те, що вода почала вже оживати. В ній вже грає мікрофлора, і якщо нічого не робити, то вода позеленіє і стане болото.
Ось дивіться, ще одна ознака, що вода ожила. Зелений фільтр. Зараз я фільтр прополощу і тоді кинемо хлору, включимо насос і увечері вже фактично можна буде купатися. Дивіться, щоб насос почав працювати, обов'язково треба розвоздушити. Так, водичка пішла. О! Отже, фільтр почистили, тепер можна включити фільтр. Хай фільтр водичку ганяє, але фільтр сам з водою не справиться. Мусово застосовувати хімію. Отже, дивіться, зробив ось таку бутилочку. Бачите? Прив'язаний на шнурок. Отут такі отвори. Сюди зараз закладу. Оскільки тут 8,5 тонн води, сюди закладу 4 таблеточки. І опустимо в воду, отак от, щоб водичка набралася. Таблеточки розчиняться, і тоді цю водичку потрошку буду так якби випускати. От зараз будемо спостерігати. Тако, товариство. Але все одно певні мікроорганізми пристали до стінки чаші басейна. І тому нам потрібно ще їх віддерти. Воду самі ми лізти зараз не будемо, а от мітлою це зробити можна. Давайте подивимося, як я це роблю.
Ну що, товариство, сьогодні має бути сонячний день. Давайте побачимо за день, як вода нагріється і яка вона стане. Чиста, нечиста. Спостерігаємо. Так, товариство, замість скімера, оскільки в мене дуже маленький басейн, фактично мінімальні розміри, які є, у мене ось такий з кухні прилад. Сито, чи що це таке. Що я роблю? А отак от просто зібраю. Ось бачите такий результат. Наловив трошки комашок. Скажімо так, в маленькому басейні обходжуся без скімера. Ну, але якщо б це був великий басейн, то, звісно, прийшлося би купляти ще й скімер. Так. Є такий термометр, бачите, на такій глибині міряє температуру, щоб не з самого верху. І що воно показує? Показує. Опа, щось тут, а ну, ще раз. 21 градус. 21 градус. Так, далі, дивіться. В кутах збирається сміття. От отак от. Цей пилосос я вже показував в якихось своїх відео про басейн. От так от цей саморобний пилосос гарно збирає все сміття. Можливо, кому пригодиться. Бачите. Оп. Зібрав. І все. Ну що, товариство, все-таки, бачите, хмарна погода. Діти купатися не будуть. Вночі обіцяє дощ. Знову в пригоді накриття. Я прибрав мусор, насос хай працює, воно навіть вітерець піднімається. Зараз накрию, Можливо, завтра, можливо, а можливо і ні, буде можливість купатися. Це є додатковим аргументом вам подумати, чи варто купляти заради одного місяця купання отакий каркасний басейн. Якщо у вас є поряд став, річка, водойма або басейн, то, можливо, ті кошти варто потратити туди. Подумайте, зробіть свій вибір виважено. Наразі накриваю. Вам бажаю всього найкращого. Бути добру!